Вітаю, друзі! Донецька область, Часів Яр. Бійці батальйону «Рарог» продовжують розвалювати бронетехніку противника за допомогою дронів «Камікадзе». У підсумку знищено танки Т дев'яносто М, Т вісімдесят, Т сімдесят два, а також Б М Д чотири, Б М П три і тягач М Т Л Б. Блискучі кадри від наших воїнів уже розлетілися мережею. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Черговий штурм і повний розгром російських наступальних порядків. Колону противника було зупинено, а далі все за класикою. Знищено Б Т Р вісімдесят два А, Б М П один. Армія Р Ф на двох Б М П намагалася прорватися в посадку, але отримали полум'яний привіт дронів. Зрештою, техніку окупантів було вражено і кинуто екіпажем. А ось знищений російський бронеавтомобіль «Тигр-М» з мангалом так само отримав дрон. Техніку викинуло з дороги, де вона плавно почала вигорати. А ось російська Б М П два вирушила в штурм. Наші дроноводи з легкістю її наздогнали і розтрощили дроном. Техніка моментально згоріла. А це коробочка окупантів була потрясена просто на ходу. Кадри знищеної російської пускової установки дев'ять П сто сорок до Ер Ес Зе Ве Б М двадцять сім «Ураган» у Херсонській області. Окупанти зафіксували це на телефон. А ось знищена російська бойова машина дев'ять А тридцять п'ять комплексу дев'ять К тридцять п'ять «Стріла десять» номер шістсот сімдесят один О з мангалом. Окупанти так само продовжують фіксувати свою розбиту техніку. Ще телефони не у всіх, видно, забрали.
Мотолыга это?
А ось у степу розгорнулася драматична картина невдалого штурму російської армії. Колона техніки, що включала бронетранспортери і танки, рухалася відкритим полем з метою атакувати укріплені позиції. Однак брак розвідки та координації зіграли свою фатальну роль. Щойно колона опинилася в зоні дії артилерії, її накрили точними ударами. Масований вогонь артилерійських установок у поєднанні з ударами безпілотників обрушився на колону. Перші вибухи спричинили паніку серед екіпажів і піхоти, що супроводжувала техніку. Солдати, рятуючись, почали розбігатися в різні боки, залишаючи техніку на призволяще. Деяка частина машин спробувала розвернутися і піти, але щільність вогню не залишала їм і шансів. Танки і Б М П, знерухомлені влученням, охоплені вогнем. Чорний дим підіймався в небо, показуючи безповоротний підсумок цієї атаки.
Цей штурм став прикладом того, як відсутність підготовки і прорахунків в плануванні призводять до катастрофічних втрат армії Р Ф. Тим часом на Авдіївському напрямку спершу два російських танки зупинив дружній підрозділ. Далі дроном було підпалено Т дев'яносто, танк почав горіти. Далі ані від Т дев'яносто, ані від Т сімдесят два поруч вже нічого не залишилось. А ось російська Б М П рухалась, виконуючи бойове завдання в зоні конфлікту. Екіпаж напружено стежив за навколишнім оточенням, передчуваючи можливу загрозу. І раптом дрон «Камікадзе», що стрімко з'явився в небі, попрямував прямо на машину. Вибух пролунав з оглушливим гуркотом, пошкодивши броню, але Б М П не зупинилася. Техніка продовжувала рух, залишаючи за собою сліди пошкоджень. І тут за кілька миттєвостей з'явився другий дрон. Він атакував з іншого боку, і другий вибух був ще більш руйнівним. Незважаючи на серйозні пошкодження, машина все ще залишалась на ходу, немов усупереч усім очікуванням. З корпусу повалив густий білий дим, що свідчить про серйозні пошкодження двигуна або внутрішньої системи. Екіпаж, усвідомлюючи критичну ситуацію, продовжував спроби рухатися вперед, але доля техніки була вже вирішена. Через кілька хвилин пролунав потужний вибух, це детонував боєкомплект. Цей епізод став черговим прикладом, як сучасна зброя, включно з дронами камікадзе, кардинально змінила правила бою. Тим часом на Курщині знищено радіолокаційну станцію мінус С чотириста. За даними Генштабу, демілітаризація відбулася в ніч на двадцять четверте листопада, коли було завдано точкового удару по об'єкту тисяча чотириста дев'яностого зенітного ракетного полку шостої армії Р Ф. Тим часом офіцер повинен бачити солдата. Генерал, який не був в окопі, для мене не генерал, попри досвід. При всій повазі, сьогодні найскладніша ситуація на передньому краї, в окопі. Генерали повинні бути в окопах. Ось така війна. Так президент Володимир Зеленський прокоментував зміни підходів до управління в Зе Се У. До речі, про лінію фронту. Давайте подивимося, що відбувається і яка інформація відома на сьогодні. На південному фланзі Коренівського напрямку штурмові групи противника просунулися в північній частині Дар'їного, вздовж вулиці Велика, вийшовши на північно-східну околицю населеного пункту і в районі Мехдвору на південно-східній околиці. Бойові зіткнення тривають. Лиманський напрямок. На схід від Тернів противник зробив накат за підтримки бронетехніки вздовж північної низовини Балки Кругла в напрямку населеного пункту. Бійці шістдесятої О М Б Р Зе Се У відбили атаку, знищивши російську бронетехніку Б М П і Б Т Р вісімдесят два А. Лісопосадка на північній околиці Балки перейшла в сіру зону.
Загалом російські війська збережуть тиск на Терни щонайменше ще два тижні, зважаючи на резерви і бронетехніку, накопичену в Красноріченському і Кремінній. Покровський напрямок. На північний захід від Селидового противник просунувся вздовж лісосмуг у напрямку Лисівки на ділянці шириною майже до трьох кілометрів та на глибину до півтора кілометри, на захід від Новоолексіївки на глибину до двох кілометрів у напрямку Пушкіно, у Берестках на глибину до сімсот п'ятдесяти метрів. Курахівський напрямок. Північніше річки Сухі Яли противник просунувся на ділянці завширшки до семи кілометрів та на глибину до трьох кілометрів, зайнявши більшу частину Курахівської Іллінки. Південніше річки противник просунувся на ділянці до чотирьох кілометрів та на глибину до півтора кілометри, зайнявши територію ферми на південній околиці Єлизаветівки. У Трудовому противник продовжує тиснути в напрямку центру села. Також є інформація, що Р Ф готується до зухвалого штурму Запоріжжя. Коли саме це може відбутися, поки не зрозуміло. За словами командира бригади швидкого реагування «Спартан» Олексія Хільченка, росіяни планували відправити двадцять-тридцять тисяч військових для початкового штурму, але половину довелося перекинути на Курщину, щоб посилити контрнаступ проти З С У. Автори публікації пишуть, що Україна не ризикує і будує нові укріплення. Робота ґрунтовна, мінні поля, інженерні перешкоди, споруди з бетону та заліза. Далі, друзі, відео для тих, у кого є залізні нерви, бо я не знаю, як росіяни взагалі можуть спокійно реагувати на це мовчки, сидіти і кивати головами.
Долг. Конечно, жаль, что так случилось, и а, вы сейчас остались без него. Но, а, с другой стороны, он отдал свою жизнь в бою за Родину.
Це найкраща, найправильніша смерть. Чиновник із Курщини повідомляє багатодітній вдові, що її чоловік тепер двохсотий. Путінський чиновник намагається вселити родині героя, що він помер за батьківщину, а не за хворі амбіції бункерного диктатора. Тепер багатодітна сім'я залишилася одна, і все, що їм наобіцяли, ніхто нічого не зробить. Ось так і працює путінська система, використовуючи ваших дітей, чоловіків, а потім кидає самотні сім'ї на призволяще. Далі трохи актуальних новин. У січні ми почуємо план завершення війни від Трампа. Зеленський. Трамп домовиться про мирну угоду для України і поверне гроші С Ш А за рахунок українських ресурсів. Білд. Зазначається, що Україна володіє природними ресурсами і цінними матеріалами на суму сім трильйонів доларів, включно з ураном, титаном, літієм, графітом та іншими стратегічними матеріалами. Зеленський сподівається, що новий президент С Ш А зосередиться на фінансових питаннях, йдеться в матеріалі. Виходить, усе це можна було використовувати, розвивати і зміцнювати країну, а за підсумком доведеться просто віддавати боргами.
А ось Байден вийшов з коми. Шкода, що так пізно. Президент США Байден більше не боїться ядерної загрози з боку Р Ф. The Hill. Рішення надати Україні довгоочікувані протиракетні комплекси може свідчити про те, що президент, наближаючись до завершення своїх повноважень, нагадаю, що двадцятого січня відбудеться інавгурація Трампа, вирішив не боятися російської ядерної загрози, яка не стала реальністю. Якщо б Вашингтон проявив рішучість раніше, війна в Україні могла б закінчитися швидше, що дозволило б уникнути багатьох жертв і руйнувань, йдеться у матеріалі. Ну і на завершення. Росія за три місяці виробляє стільки ж зброї та боєприпасів, скільки весь Є С за один рік. Міністр оборони Путін уже бачить себе переможцем у війні проти України, вважає Борис Пісторіус. Також він сказав, що повним ходом йде гібридна війна з дезінформацією та фейковими новинами. Додав, що агресивна війна Р Ф проти України більше не є регіональною і що Європа стикається з довгостроковою загрозою. Друзі, у кого які думки з цього приводу, залишаємо їх у коментарях. І в чомусь я згоден. Недоексперти тільки й твердять, що в Р Ф все закінчується, а вони без зупинки роблять техніку і ракети. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба, разом обов'язково переможемо. До зустрічі!